Поїхали! Чого нам чекати, чувак? Дагу, що ти маєш на увазі? До діла знімемо анаконду. Так. Чекай, що у нас буде пригода всього життя. Ми з дитинства мріяли зняти цей фільм. А скільки грошей на це піде? Два з половиною мільйони. Вам надається кредит на суму 9400 доларів. Клас. Знімемо малу бюджетку в стилі стріляй». Потрібен теплохід, сценарій, дресирувальник і справжня змія. Лер, ми в головних ролях. Я кохаю тебе! Кенні оператор. Готовність! – Дагу, ти режисер. І поїхали! Ближче до змії обличчям. ні Ні-ні-ні. Може, з нею все гаразд знято. Це фільм Анаконда. І в нас нема змії для зміїного фільму. Нам треба піти у джунглі. І зловити іншу. <плес> Бляха-муха. Що це таке? О, Боже. Ми посеред джунглів і на нас полюють! Нам гранти! Да, Ще раз, не бійся, я поруч! Усра! О, ні, що нам робити. Зробимо з нього приманку і повернемось на борт. Це дуже кльова ідея. Так хотів би цього. Навряд чи він хотів би цього. О боже, змія. О! Він живий? Ти ж перевіряв пульс! А вже ДАГУ! Вона позаду! А! Що за мене на спині! Довга історія! Тікай!